Це чудовий засіб для тих, хто страждає від напруги й тривожності. Він вилікує депресію та безсоння, усуне суїцидальні думки, марення, галюцинації, меланхолію та нав'язливі ідеї. Саме так у 1930-х роках американські газети рекламували ні, не ромашковий чай та не сеанси з психологом, а вбитий у вашу голову штир. Або, іншими словами, лоботомію. Егаш Моніш, батько лоботомії, був нагороджений Нобелівською премією за винахід цієї варварської операції. Але що як нагорода була заслуженою? У цьому відео я дам вам відповідь на такі питання. Як лоботомія замінила клізму? Чи впливає штир у черепі на характер? І найголовніше, можливо, людство дарма відмовилося від цієї процедури. На початку ХХ століття психічні захворювання у родичів були жахливим клеймом для їхніх родин. Раніше вважалося, що хворі люди не заслуговували жити, тому з ними поводилися гірше, ніж зі злочинцями. Їх кидали до в'язниць, піддавали тортурам чи навіть вбивали. Психіатричні лікарні повинні були стати гуманною альтернативою, але ні. Хворих приковували ланцюгами до стін чи до ліжок, били електрошоком і поїли антипсихотичними препаратами. Ув'язнення в лікарні могло тривати роками і не давати позитивного результату. Але все змінила лоботомія. В першу чергу вона рятувала людей з психологічними розладами від лікарень. На перший погляд, це звучить так само парадоксально, якби я сказав, що хворих на грип треба рятувати сиропом від кашлю. Тим більше, що лоботомія виглядала не менш страшно, ніж лікарня. Операцію проводили за допомогою прибору, схожого на звичайний льодоруб. Замість анестезії пацієнта били електрошоком, поки той не втрачав свідомість. Потім над його очним яблуком вставляли льодоруб і вбивали його молотком у тонку, як яєчна шкаралупа, кістку над оком. Інструмент розгойдували взад-вперед, щоб розірвати зв'язки з префронтальною корою в лобових частках мозку. Все це могло тривати всього лише 10 хвилин і вуаля! Агресивний і небезпечний для суспільства хворий ставав слухняним і спокійним за лічені хвилини. Так, метод доволі небезпечний, але він допомагав звільнити людей від довгих років тортур варварськими терапіями у спеціальних закладах. Найвідоміша пацієнтка, що пережила лоботомію, це Розмарі Кеннеді. Так-так, сестра президента США Джона Кеннеді. У дитинстві та юному віці в дівчинки спостерігалася невелика затримка у розвитку, яка погіршила її успішність у школі.
Але коли Розмарі постаршала, у неї почалися сильні припадки та істерики, а потім вона взагалі почала кидатися на людей навколо. У 1941-му, коли дівчині виповнилося 23 роки, їй зробили лоботомію. Розмарі стала менш агресивною і більше не створювала загрози для соціуму. А Говарду Даллі зробили операцію в 1946 році, коли йому було всього лише 12 років. І він досі живий. У дитинстві у хлопчика померла мати, і це відбилося на його психіці. Він поводив себе агресивно до своєї нової мачухи. Жінка боялася за своє життя через зухвалу та дику поведінку пасенка. Тому було прийнято рішення зробити дитині лоботомію. Але зараз йому 74 роки, і протягом усього цього часу він не встряг у жодну халепу. Лоботомія стала чарівною паличкою, яка, доторкнувшись до певної точки в черепі людини, робила із лиходія позитивного персонажа. Але як люди прийшли до висновку, які саме частини мозку впливають на поведінку людини і яким чином? Під час археологічних розкопок по всьому світові було знайдено багато черепів із дірками. Припускають, що так наші предки лікували головний біль. Теорії про те, що кожна частка мозку відповідає за окрему функцію, зародилася ще у давньому світі. Вважається, що в передній частині лобової частки розташовані точки, які відповідають за наше мислення, волю, ініціативу та прийняття рішень. Егаш Моніш взяв до уваги ці припущення і узагальнив отримані під час Першої світової війни знання про поранення голови. І тоді вчений замислився, що якщо деякі пошкодження в лобових частках мозку можуть принести певну користь. Раптом таким чином можна впливати на поведінку людини. На конгресі з невралгії він почув, що вчені вже видаляли частину кори головного мозку мавп. Після цього примати продовжували жити, але припиняли непокоїтись. У Моніша з'явилася думка, що таким чином можна лікувати душевнохворих. Тоді він і почав просвердлювати голови психічно неврівноваженим людям, і це спрацювало. Так лоботомія стала вирішувати проблеми з соціально небезпечними особами. Раніше ніхто не ставив ефективність лоботомії під сумнів, тому що лікарі не до кінця розуміли, як працює мозок. Але вони вірили, що лоботомія допомагає, базуючись на традиціях наших предків, вченнях про точки на черепі та дивовижних прикладах зцілення. Лоботомію вважали найкращими ліками для непокірних дочок.
Це вже зараз ми знаємо, що під час періоду дорослішання відбуваються гормональні сплески та зміни настрою, і нічого дивного у цьому немає. Але в суспільстві тих часів запальний характер юних панянок вважався поганим тоном, і лоботомія робила їх спокійними та слухняними. А представникам ЛГБТ плюс спільноти раніше ставили діагноз розладу прив'язаності. Лікарі вважали, що використання таких подразників, як удари струму чи просвердлювання черепа, може змінити поведінку і прищепити людині гетеросексуальність. Але справа в тому, що такі діагнози придумували далеко не медики, а родини пацієнтів. Їхньої згоди на лоботомію ніхто не питав, родичі приводили на операцію своїх близьких силоміць. А лікарі не заперечували і були раді допомогти, щоб заробити гроші. Але раптом все змінилося, і люди самі стали ставати в чергу на лоботомію. Але чому? Усе завдяки нейропсихіатрові Уолтерові Фріману. Але я б назвав його шоуменом і найкращим маркетологом в історії людства. Фріман навіть не був хірургом і не міг проводити операції в принципі. Але це його не зупинило. Якщо Егаш Моніш стверджував, що лоботомія – це крайній захід, то саме Фріман зробив з цієї процедури засіб від усіх проблем, включно з норовливістю та агресивним характером. Він просував цю процедуру як операцію, яка тільки трошки небезпечніша за видалення зуба. Фріман став їздити з лоботомією різними країнами, як Леді Гага з її Монстер Бал Туром. Він перетворив операцію на цілу виставу. Наприклад, шокував свою аудиторію лікарів та медсестер, виконуючи лоботомію одночасно двом пацієнтам. У нього було так багато фанатів, що одного разу він зробив лоботомію 25 жінкам усього за день. З часом Фріман став запевняти, що лоботомією можна лікувати все, навіть розлад шлунку. Більше хвороб, які може вилікувати лоботомія, більше клієнтів. Йому варто було зайнятися маркетингом стрімінгової платформи Quibi. Тоді б вони точно не збанкрутували. Якщо Фріман міг змусити людей повірити, що льодоруб у черепі – це круто, то й серіал Квібі про дівчину, яка подружилася із секс-лялькою свого хлопця, він просунув би на премію «Оскар». То чи відповідав товар Фрімана своїй упаковці? Що насправді відбувалося з пацієнтами після лоботомії?
Фріман багато про що мовчав у своїй рекламній кампанії. Варварська процедура призвела до загибелі не менше ніж 490 пацієнтів і залишила тисячі людей у вегетативному стані. У них зникла реакція відповіді на навколишній світ і навіть на самих себе. А що стосовно тих, чиї операції наче були успішними? До операції Розмарі Кеннеді всього лише мала запальний характер і буйну вдачу. Її родина вирішила, що це може мати поганий вплив на кар'єру її брата, тому вони і звернулися до Фрімана. Після лоботомії її інтелект деградував до рівня дворічної дитини. Вона ледве пересувалася і практично не говорила. А в такому стані складно сперечатися з батьками. Інший пацієнт, Говард Далі, котрого віддали на лоботомію у 12 років, у своїх мемуарах згадує, що мачуха ненавиділа його, і він навіть не розумів, чому. Однією з причин, з яких нова обраниця батька Говарда вирішила зробити дитині лоботомію – дивні звички хлопчика. Одна з них – це те, що дитина вмикала світло в кімнаті, коли за вікном ще сяяло сонце. Але за таке навіть у куток не ставлять. А якщо Говард розбив би чашку, вона відправила б його на електричний стілець? Після того, як Фріман провів операцію, Говард став фактично недієздатним. Його вигнали з дому. Потім була депресія, яку він намагався вилікувати алкоголем та наркотиками. У нього пішли роки на те, щоб налагодити своє життя. Свій біль він написав у книжці «Моя лоботомія». Говардові пощастило, що він вижив після лоботомії і навіть зміг написати мемуари. Але інших доля не пожаліла. Більшість пацієнтів, покалічених лоботомією, повторно потрапляли до лікарень. Справа у тому, що характер пацієнта жодним чином не залежить від статі, віку, рівня освіти і точно не від просвердленої дірки в голові. Вчені помилялися у тому, що певні точки на черепі могли змінити вдачу людини. Отримана травма головного мозку не перетворювала пацієнтів на спокійних та врівноважених особистостей. Вона робила їх інвалідами. Але це зрозуміло лише в 1967 році, коли лоботомію нарешті заборонили. Тепер людям допомагають гуманно, проводячи психологічні сеанси, а запальний характер чи сексуальна орієнтація припинили бути клеймом. І по сьогодні тривають численні заклики відкликати Нобелівську премію Моніша, який розробив лоботомію, але поки що результатів немає. Навіть страшно уявити, що було б, якби цю процедуру так і не заборонили. Кому, на вашу думку, у наш час могли би призначити лоботомію? Які хвороби лікували б льодорубом? Небажання їсти спаржу? Неконтрольований скролінг Тіктоку? Чи бажання передивлятися стендапи Луї Сі Кея? Пишіть у коментарях ваші варіанти.